Бути чи не бути – ось в чому питання. І чи варто засмучуватись вірянам Української православної церкви? Приймуть чи ні законопроект 8371? В народі його часто називають Закон про заборону Української православної церкви. А по факту він має назву Закон про захист національної та громадської безпеки, прав і свобод людини у сфері діяльності релігійних організацій. За останній тиждень як з вуст партії «Європейська солідарність», так і деяких слуг народу звучить лише одне: прийміть закон, забороніть російську церкву в Україні.
Цьому залу, цій президії, для того, щоб врешті-решт поставити і проголосувати церковний закон.
А президент на днях у відео заявив, що провів нараду про рішення, яке укріпить нашу духовну незалежність.
Я провів щойно нараду підготовчу про рішення, яке зміцнить нашу українську духовну незалежність.
І ось тут, здається, пазл склався. Всі готові і до Дня Незалежності України готується голосування за закон 8371. Чого чекати нам, вірним Української православної церкви, і що запропонує нам держава, розглянемо детально у нашому відео. Розпочнемо з того, що багато священників нашої церкви стверджують, що нам немає чого боятися, адже ми не РПЦ і ніякого відношення до неї не маємо. У нас свій предстоятель, свій синод, свої духовні школи, свої церковні суди і в кінці кінців ми самі варимо миро, щодня допомагаємо ЗСУ і ніяких грошей у Москву не відправляємо. А самостійність отримали в результаті грамоти патріарха Олексія II у 1990 році.
Церкви независимой и самостоятельной в своем управлении.
Все вірно. Саме таку картину бачить переважна більшість людей, які асоціюють себе з Українською православною церквою. Та, на жаль, картину, яку бачать вороги нашої церкви, дещо інша. І перше, що вони бачать, це прямий зв'язок з РПЦ, лише тому, що це написано в офіційних документах РПЦ. Відразу питання, а як бути з тим, що Російська Федерація приєднала 4 області України та Крим? Ви приймете це до уваги? Що погодилися з рішенням агресора? Звісно, ні. Як і сама Українська Православна Церква Травневим собором 2022 року підтвердила свій факт самостійності.
Тому, по факту, зв'язку Української православної церкви з РПЦ на сьогодні фізично просто не існує. Чи може хтось бачив валізи з грішми, які переправляють через фронт священники УПЦ? Та, на жаль, вороги церкви за основу візьмуть релігієзнавчу експертизу ДС і будуть на все горло репетувати, що зв'язок є на основі статуту церкви, яка знаходиться за кордоном Україні-агресорі. Друге, за що намагатимуться заборонити нашу церкву, це за пропаганду руського миру. При цьому зовсім не обов'язково, щоб така пропаганда велася в Українській православній церкві. Якщо зараховують УПЦ до РПЦ на підставі документів самої РПЦ, а раз РПЦ пропагує руський мир, отже депутати вважають, що пропагує його і УПЦ. Знайти докази пропаганди руського миру у представників Української православної церкви, звісно, буде важко, але дуже легко знайти таку пропаганду у самій РПЦ. Тому тут і пророком не потрібно бути, щоб зрозуміти, за яким сценарієм все буде розвиватися. А далі буде припинення діяльності всіх, кого вважатимуть пов'язаними з УПЦ. У модифікованому законопроєкті забороняється будь-яка діяльність юридичних осіб, власником, учасником або акціонером яких є РПЦ. Як тільки влада доведе прив'язку Української православної церкви до РПЦ на основі статуту РПЦ, то всі угоди, пов'язані з використанням майна, оренди, найму, лізингу тощо, термін дії яких не закінчився, укладені між резидентами України та юридичними особами, які вважатимуть пов'язаними з УПЦ, припиняються достроково. А це означає, що підприємства, що виготовляють свічки, книжкові магазини, кравецькі майстерні церковних риз, столярні та інші підприємства, які виготовляють аналої, оклади ікон, куполи храмів, усі, хто легально платить податки і забезпечують людей робочими місцями, всі вони завдяки новому закону будуть заборонені, а маса людей опиниться на вулиці. Тут, як кажуть, взагалі, коментарі зайві. А далі або полегшений перехід до ПЦУ за допомогою фальшивих релігійних зборів, де збиратимуть людей, які ніякого відношення не мають до тої чи іншої релігійної організації, або заборона з подальшою ліквідацією через суд. Та найголовніше тут, що на території України не дадуть зайти будь-якій іншій релігійній структурі.
Як приклад, відмова у реєстрації Румунській православній церкві в Україні. Тобто ви або в ПЦУ, або ніде. Сьогодні це основна політично-релігійна лінія нашої держави. Звісно, більшість вірних Української православної церкви будуть засмучені таким розвитком подій, та все ж будуть і такі, які приймуть ці часи з піднятою головою, з достоїнством, з честю постраждати за Христа, за церкву і за свою віру. Можливість побувати на літургії у своєму храмі, як в останній раз, підійти до святої чаші з тілом Христовим – ось найбільша нагорода для християнина. І немає різниці, чи це буде в храмі, чи в пристосованому приміщенні, чи під відкритим небом, чи в катакомбах. Та люди, які зібралися в ім'я того, хто взяв на себе гріхи людства, не будуть обділені. Тим більше, що вже сьогодні є неймовірно велика кількість таких громад по всій Україні. І з роками ця маса людей буде загартовувати ще більше і більше, а своїми ділами сіяти зерно віри у душі тих, хто сьогодні коливається і невпевнено стоїть на шляху до Бога. Тут можна сказати як простими словами, що заборонений плід солодкий, так і більш високими. Створю церкву мою, і ворота пекельні не здолають її. Кожен для себе може взяти своє, та одне можна сказати, що духом ми, вірні Української православної церкви, не повинні падати, а навпаки, готуватися до кращого духовного життя, життя на більш високому духовному рівні. Коли блаженні єсті, егда поносят вас, і изженут и реку всяк зол глагол на вы лжущие мене ради, перетвориться на справжнє, радуйтеся і веселитеся, яко мзда ваша много на небесех. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.